Мама, що це в тебе за риба така цікава?
А це в мене риба брама холодного копчення. Зразу кажу, смачна, по доступній ціні. Ну, ціну скажу в кінці відео.
Як не хочеш ціну казати, то хоч за рибу розкажи.
Ну, риба, як завжди, слабосолена, без кісточок, середньої жирності, біле м'ясо, чимсь схожа на морський окунь, хто їв, і на ставриду.
А з чим її їдять?
А їдять її, а з чим хочеш. Можеш з помідором, з картошкою, з хлібом, з пивом. Вона така універсальна рибка. Давай зараз розріжемо і подивимося. І покажемо, да?
Ну давай.
Давай отаку.
Цікаво, ж яке там м'ясо. Кажеш, біле, без кісточок.
Ну, бач, не обманюю. Розрізала, звісно, то аби як. Ну, краса, я ж кажу, да.
Та ні, ну краса взагалі.
Так що.
А скільки в тушці оце такий?
А десь приблизно пів кілограма, ну, там плюс-мінус. Так що.
Так, ну все, хорош інтригу тримати, скільки ціна є?
А ціна її за кілограм 399 гривень.
А, ну супер, нормальна ціна.
Ну, доступна ціна.
Ну, дякую, добре.